Контрнаступ Росії в Курській області провалився.
Так, находимся в Теткино. Обстановка очень плохая. Все побито, все сгорело. Летают дроны. Все очень плохо.
Лавров наїхав на керівництво ООН через мовчання операції «Курськ».
Резко возрастает с каждым днем количество целенаправленных атак на гражданские объекты, расстрел мирных граждан. Все это мы можем наблюдать в том числе и в рамках вторжения украинских вооруженных сил террористическими целями в Курскую область.
А от у Києві п'яний топ-менеджер НБУ Павло Поляруш напав на військового Андрія Трацевського з погрозами прострелити ноги. Що про це відомо, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Захватили огромные территории и подавились, не смогли освоить. Вы уверены по-прежнему, спустя без малого 3 года, что вас там ждут?
Вообще верить нельзя никогда украинцам. Но ложь – это просто основа национального характера.
Конечно, не надо верить. Яркое тому доказательство проведения ВСУ Курской операции. Наглядно очень демонстрирует боеспособность частей, наличие боеприпасов, наличие ресурсов. Все у них есть. Рассказы про то, что чего-то там не хватает, они получают столько, сколько не получал вообще никто из союзников с послевоенных времен.
Это да, если так пересчитать все, то да.
Это надо очень четко понимать.
Контрнаступ російських військ у Курській області обернувся провалом, пише Білд. За заявою Путіна, російська армія повинна повністю повернути під контроль всю територію Курської області. Російський контрнаступ затягнувся. Тільки 17 вересня танки ЗС РФ просунулись на південь від Кореневого. Згодом у Кремлі заявили, в російської армії є час до середини жовтня, щоб повернути під контроль Москви зайняті ЗСУ території. Йдеться в повідомленні. Ця мета здається ілюзорною, оскільки командування ЗСУ перекидає в Курську область нові підрозділи. Українська армія намагається обійти з флангу російську контратаку в Курську і змусити підрозділи ЗС РФ оборонятись одразу на кількох напрямках.
Можно, конечно, как сказал один наполеоновский маршал, если надо будет сжечь Париж, мы сожжем Париж. Путин вчера недвусмысленно сказал о том, что он отчетливо понимает, что это поведет к конфликту, победителей в котором не будет. В связи с этим у меня абсолютно риторический вопрос. А ради чего вообще все это затеяно? Ради того, извините, чтобы Будучи обладателями Крыма и Донбасса?
Нагадаю, протягом останнього тижня на Курщині йдуть позиційні бої. ЗСУ та росіяни атакують один одного. У жодної зі сторін немає суттєвих успіхів. Українські військові 26 вересня штурмували Глушківський район, просунутись не змогли. Днем раніше росіяни заявляли, вони змогли відбити атаку ЗСУ поблизу Веселого.
А я даже больше скажу, дроны-то не страшны. Обломки дронов нас вот.
Да, после хлопков.
у нас вот тут обломки.
После хлопков.
Дроны-то, да, а вот обломки прям вот они вот с обломками не
Два самых страшных слова – хлопок и упавший, да, обломок, совершенно верно.
Хлопок и обломки
Какая проблема сегодня вот в Курской области? Периодически каждый там час, два, три звучит сирена. Я вчера прошла по центральной улице, площадь Ленина. Вот пока я шла, дважды была сирена. По центральной улице только два укрытия. Мы зашли туда, в укрытие написано аптечка, аптечки нет. Если вот я понимаю, что сейчас начнутся какие-то боевые действия, мы попадем туда, в это укрытие. Максимум 15-20 человек там может укрыться. И то вот так стоять друг рядом с другом, да.
Для посилення позицій російське військове керівництво перекинули на Курщину спецпризначенців з ФСБ. Утім, вони виявились дуже погано пристосованими до ведення комбінованих атак із застосуванням важкої ударної техніки. Іншою проблемою стала відсутність координації між військовослужбовцями РФ та російськими спецпідрозділами.
Слишком много было надежды и на Западе, и на Украине, что вот сейчас вот там ракеты, еще что-то, вундерваффе очередное, и тогда точно победа, быстро, план уже есть. Про план отдельно скажем чуть попозже. Россия сделала свой шаг, чтобы эту надежду несколько уравновесить. Пускай будет чуть больше страха на той стороне.
А от глава Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров каже, представники керівництва Організації Об'єднаних Націй вважають за краще мовчати про операцію Збройних сил України в Курській області РФ, під час якої українці застосовують західну зброю. Головний дипломат країни-агресора жорстко наїхав на керівництво ООН перед участю у засіданні 79-ї сесії Генасамблеї ООН. Лавров поділився вигадкою російської сторони. Українські сили нібито атакують цивільні об'єкти.
Я не чув голосу представників ООН, які за права людини відповідають, включно з, звісно ж, генеральним секретарем.
Очільник МЗС РФ поскаржився. Представники керівництва управління комісара ООН з прав людини для преси підготували стандартну відмовку. Ми зараз вивчаємо всю цю інформацію. Ми взагалі за хороше і проти всього поганого.
Это классика жанра. Вы понимаете, как только Украина дает сдачи, тут же начинается визг: а нас-то за что?
Ну, здесь, на самом деле, я не знаю, на что рассчитывает, на какую аудиторию рассчитывает Лавров, Путин, российские пропагандисты. Скорее всего, все-таки на две аудитории. Первая аудитория – это внутренняя, это внутри себя, так сказать, Россия пытается создать такое ощущение, что вот борется за правое дело. Второе – это расчет на ту пятую колонну на Западе, на тех, так сказать, <clears throat> купленных по дешевке, значит, руководителей стран, которые, ну, готовы поддержать Путина в Организации Объединенных Наций.
А от білоруський доброволець Андрій Трацевський з позивним «Безсмертний» заявив про конфлікт з очільником управління роботи з проблемними активами Нацбанком Павлом Полярушем. Військовий стверджує, чиновник погрожував прострелити ноги. Про це свідчить відео, яке боєць оприлюднив на своєму телеграм-каналі.
Нацбанк. Пьяный на дороге, выскочил под колеса, перекрыл движение, начал драться, сказал из наградняка прострелить ноги. Что, дружище, как прострелить?
Це неправда, Абсолютно.
Шо? Что, не, неправда, ручками помахал.
Вообще неправда. Ну ні, неправда.
Что, не получилось? Ну ничего, бывает.
Ні. На, На,
А что, как ты там кричал? С наградняка мне ноги Вот у молодого человека все записано.
Я ничего не кричал. Ты кричал.
Вот тут вот все записано.
Ну, все, давай.
На одному з відео в Поляруша видно розбиту брову та зламані окуляри. Доброволець прокоментував це так.
Ну то, что ты сидел об руль его бил в машине, мы это видели. Человек відмовився від анализа, отказался сдавать его. А чего отказался дунуть в трубочку?
Компенсация за очки перейти.
Хорошо, всю компенсацию соберем тебе всеми людьми. Или на Нацбанк Украины заплатит. Ты ж кричал.
За словами військового, Поляруш заявив, всіх купить. Він також перед правоохоронцями сказав, всі білоруські добровольці або поїдуть назад у Білорусь, або стоятимуть на колінах у Покровську.
Вот так вот, пацаны, воюйте, дурачки, получите значки. А вот человек будет с наградной зброей синий гонять по Киеву <laughs> и військовых стрелять.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження стосовно військового за статтею 125 ККУ «Умисне легке тілесне ушкодження», а стосовно працівника НБУ за статтею 129 «Погроза вбивством». В НБУ наголосили, звернулись до правоохоронних органів для отримання достовірних даних щодо обставин інциденту. Також за дорученням голови НБУ Андрія Пишного було розпочато службову перевірку. Нагадаю, Павло Поляруш майже 15 років працює в українському банківському секторі. У сфері відносин з корпоративними клієнтами, управління ризиками, роботи з проблемними кредитами. Має досвід роботи в різних банках. З 2021 по 2023 роки Поляруш працював у Міністерстві оборони та Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Нині працює в Нацбанку. Окрім того, Поляруша називають цивільним чоловіком заступниці глави Офісу президента Ірини Мудрої.
Він вказаний як її співмешканець у декларації Мудрої 2023 року, яку вона подавала ще як заступниця міністра юстиції.
Если бы у меня был выбор пойти прям в мусора там или военные, то я бы, разумеется, не пошел, потому что мне не раз это предлагали.
А чого не пішов би?
Ну, потому что мое мировоззрение и увиденное, что происходит в Беларуси, никак невозможно связать с тем, чтобы стоять на стороне силовиков в Беларуси.
А от білоруський доброволець Андрій Трацевський з позивним «Безсмертний» кілька років працював інженером у Міністерстві оборони Білорусі, а зараз воює на боці України.
Бороться с вопиющим злом россияне, ну, это долг каждого уважающего себя человека, потому что сегодня Украина, завтра Беларусь, точнее, уже Беларусь уже давно была еще до Украины оккупирована. Беларусь, Украина, дальше будет Польша, Литва, поэтому или с этим надо сражаться, либо расходиться.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!